Друзі, вітаю! тринадцяте жовтня. Слава Україні!
Героям слава.
Так, друзі, неділька. Відпочиваємо. І прийшли подивитися на результат вчорашньої обробітки бджіл від кліща. Прийняли рішення обробити останній раз, зрозуміти, чи є кліщ, чи не є кліща, випробувати новий препарат, порівняти його з нам вже привичним препаратом, щоб зрозуміти в даний період часу, що максимально ефективно і менше приводить е, вреда самим бджолам. Забігаючи вперед, вчора після того, як обробили годинки через дві, були на цьому точку, подивилися, е, ну, по кліщу туди не було, може один-два там десь валялися кліща на планшетах спустя дві години, як після одної обробітки, так і після другої. Нагадаю, хто не дивився вчорашнє відео, обробляли, значить, щавельною кислотою тридцять п'ять відсотків, приготовували її на е, сиропі, е, на один літр об'єму, двісті п'ятдесят грам сиропу і тридцять п'ять грам щавельної кислоти. Інтернет, ой, рецепт був взятий з інтернету. І нашим спреєм е, на основі амітрази. Спрей розпилявся на лист бумаги, ну і е, працював як працював. Через дві години побачили, що побачили? Кліща нема. Но зрозу-, подивилися таку картину, що ті сім'ї, котрі оброблялися, друзі, щавельною кислотою, ми, піднявши кришу, бджіл зовсім зверху не бачили. Ви пишіть в коментарях, чи то так нормально, чи що. Вони, коротше, максимально спустились вниз. Щавельна кислота їх якось так придавила більше донизу. Я вже почав хвилюватися, чи вони не сипалися всі на дно. Поднявши дно, ні, пчоли свисали, скажімо так, бородкою, на днові мертвих не було. Вирішили кинути під вулья та ящики, для того, щоб подивитися, яка же все ж таки часть бджоли відійде. Що бачимо? По пчелі, ну, є якихось там тридцять, можливо, бджілок, небагато. Поклали от на два улика, ну тут, наприклад, іще менше. А, на е- ті сім'ї, де оброблялися спреєм, не клали нічого, так як ми вже неоднократно обробляли, ми бачили, що воно особо на бджіл ніяк не діє. Так як контакту з самою речовиною там не так уж і багато, воно робить трішки по-інакшому дію. Тут же конкретно лється на бджолу, і звісно, що якась бджола, налізавшися, та й помре від цього. Зараз давайте подивимося ще раз, чи пчіл, бджілки восстановили своє робоче состояние, чи піднялися сверху.
Ні.
Ні.
Ні, вони всі.
Да.
Да, видко, але вони всі знизу.
Угу.
Так, ідемо до сімей, котрі оброблялися спреєм. Подивимося різницю. Ну да, бачимо, що різниця є.
Є.
Як воно буде впливати далі, непонятно. Так, давайте ще раз впевнимося в те, що вони зараз всі не лежать на днові мертві. Я візьму стамес. Так як, можливо, ми зробили якийсь неправильний рецепт. І зараз вони у нас всі. Ну, хоча ми би то бачили на льотках. Так, ладно, дивимося. Ну ні, на днові мертвих нема. Вони свисають бородою. Бородки зараз уже, звісно, не такі, як літом, але все рівно.
Угу.
Ну, от так. Улочки всі зайняті. Ну да, вони, отут їх всіх видно, але вони знизу. Так, а подивимося, як після такої обробітки сидять такі сім'ї. Ну, точно так же висить невеличка бородка і по великому рахунку, ну, якось так. Давайте тепер подивимося на осип кліща. Все ж таки, чи є, чи стоїть так обробляти. Та й приймемо рішення. Ну так, да, клещики є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, штук тринадцять. Ну да, бляха-муха. Ну і тут также штучок тринадцять-п'ятнадцять. Да, друзі, бачимо. Цей рік. О, бляха-муха. Тут теж, ну тут біля двадцяти, мабуть. Ну, зараз тут буде наглядно замітно. Ну, тут теж так, штук п'ятнадцять, як і там. Тут теж так десь, як і тут. Штук п'ятнадцять. І від цього же паде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дванадцять. Раз, два, три. Десь чотири. Чотири. Ну, ти ж. Раз, два, три. Десь. Раз, два, три.
Раз, два. Тоже штучки три. Так, що, друзі, бачимо? Бачимо, що ось така різниця. В будь-якому випадку щавельна кислота бачимо, що діє. Діє. Бачимо, що от через перші сутки результат такий. В будь-якому випадку там лилося конкретно на бджіл, такий метод обробітки, коню понятно, що він більше, скажімо так, централізований, він відразу, більш, більш відразу працює. Планшети зараз ми стряхнемо, покладемо їх знову, е- знову їх покладемо на місце, будемо спостерігати іще пару днів, як буде продовжуватися осип кліща. Що приймаю рішення? Скоріш за все, вартує ще раз обробити, так як бачимо, що клещ якийсь попадав. Це ми розуміємо, що у нас, е, грубо говоря, десь двадцята-двадцять п'ята частина від цілого дна, значить клещ, якщо тут попадав п'ятнадцять, значить загалом упало його штук п'ятдесят-шістдесят. На даний період часу все немало, ну все і не критично страшно. Так як посилають люди фотографії після обробіток, кліща, звісно, у людей в порядку вище, ніж е, зараз тут на планшетах. Що, друзі, скоріш за все, обробимо ще. Поки що не прийняв рішення. Ви пишіть в коментарях, чи правильно я зробив розчин, чи вірно я вчора проливав, чи так то все треба було робити. Так як, ну, судя по кількості подмора, не критична, після пролива біпіном паде більше бджоли, тільки от така поведінка. Чи це нормальна така поведінка? Е, так як бачу, що стоїть ще раз пройтися, скоріш за все, в цей період часу вже щавелькою, нежели спреєм. Так як е, спрей тут буде працювати більше все ж таки контактно. Рухливість бджіл зараз дуже мала, так як, наприклад, ночі було, грубо говоря, десь три градуса тепла, так що вже прохладно. Бджоли максимально, скажімо так, неактивні. Е, бажання кожній бджолі піднятися наверх, потертися е, зверху на листу зовсім нема. І звісно, що контактної дії в такому плані менше. Якщо недавно порівнювали з проливом е, амітраза, то результат був однаковий, но кількість мертвих бджіл після обробітки була в, е, в декілька разів менше в спреї, ніж в проливі. Так що на той період часу було актуально все ж таки обробити спреєм, а зараз бачу, скоріш за все, актуально обробити от таким макаром. І, скоріш за все, так і зробимо. Тільки зрозуміємо, чи все добре ми зробили. Будь ласка, пишіть в коментарях.
Е, Хто не бачив вчорашнє відео, передивіться, я там розказав е, і рецептуру, і демонстративно показав, як я проливав. Порадьте, чи нормальна була доза, чи не перестарався, чи не замало, е, чи правильна концентрація, можливо, у когось є якийсь більш е, якісний, е, якісна рецептура. Порадьте, друзі, і, скоріш за все, обробимо, мабуть, все ж таки пасіку, тільки вже пару днів розберемося за е, то, як правильно приготувати. І також, друзі, треба звернути увагу, хтось скаже, що типа, а, яка різниця. Так, в будь-якому випадку ми ці всі роки обробляли от такими препаратами, як амітрази і тому подібне. Цей препарат ми ніколи не употребляли у себе на пасіці, як щавельну кислоту і любі другі кислоти. В будь-якому випадку бачимо, що зміна робочого вещества все ж таки в будь-якому випадку продемонструє якийсь різний результат, так як якась можливість виживання кліща при постійних обработках і одним і тим же препаратом, вона присутствує. І все ж таки бажано міняти е, рецептуру для того, щоб добивати одних кліщей одним, других другим. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Чекаю від вас порад і на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!